Привіт, найрозумніші дітки! Я вам сьогодні пропоную пограти разом зі мною в гру, яка називається «Чотири стихії». Але будьте дуже уважні. Слідкуйте за моїми руками. Повітря, вода, вогонь, земля. Запам'ятали? А тепер спробуємо ще разочок. Повітря, вогонь, вода, земля. А тепер спробуйте самостійно. І ще разочок закріплюємо правила гри. За моїм сигналом земля, опускай руки вниз. Повітря, руки вгору. Вода, руки вперед. А вогонь, руки в сторону. Починаємо. Земля, повітря, вогонь, вода, повітря, вогонь, земля, вода. Молодці! А тепер спробуйте виконати рухи тільки за моїм голосом, без малюнків. Земля, вогонь, повітря, земля, вода, земля, вогонь. Чудово! А зараз я буду хитрувати, показувати малюнки, але не завжди правильно. Уважно слухайте мій голос. Земля, вогонь, вода, повітря, земля, вогонь, повітря, вода. Я впевнена, що всі рухи ви виконали правильно і гра вам дуже сподобалась. В таку гру ви можете пограти разом з батьками, з братиками чи сестричками, чи за своїми друзями. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!